Володар перснів — один із найдорожчих кінопроєктів за всю історію людства. Зйомки цієї трилогії обросли легендами до виходу на екрани її першої частини. Коли новозеландець Пітер Джексон уперше побачив мультфільм Ральфа Бакші за мотивами книги Толкієна, йому було лише 17 років. Але саме тоді він зрозумів, що стане кінорежисером. Так і сталося. Володар перснів дійсно грандіозний кінематографічний проєкт, але його створення виявилося справою непростою. Де знімали найдорожчу трилогію в історії? Що цікавого відбувалося під час зйомок? Зараз розкажемо. Пітер Джексон дуже серйозно підійшов до кастингу і відкинув багатьох зірок, які претендували на ролі у трилогії. До речі, одним із перших бажаючих знятися у «Володарі перснів» були солісти гурту The Beatles, щоправда, ще до того, як режисер вирішив взятися за цю роботу. У фільмі з різних причин не знялися Він Дізель, Рассел Кроу, Джейк Джилленхол, Шон Коннері та Ума Турман. Але Джексон поставив на не дуже відомих акторів, хоча зірки також були у фільмі, та змусив їх усіх залишитися у Новій Зеландії майже на 2 роки. Віго Мортенсена запросили до проєкту вже після того, як розпочалися зйомки. Це сталося через те, що Пітер Джексон зрозумів, що Стюарт Таунсенд, відібраний на роль Арагорна, був занадто молодим для неї. І тоді Пітер Джексон зателефонував Віго Мортенсену, який ніколи раніше не зустрічався з ним, не бачив його фільмів і навіть не читав «Володаря перснів». Режисер просто запропонував йому негайно сісти на літак і вирушити до Нової Зеландії. Згода Мортенсена на роботу у проєкті стала величезним успіхом для Джексона. На роль ватажка ельфів Елронда пробувався знаменитий поп-виконавець Девід Боуі, але потім цю роль віддали Г'юго Уівінгу, який прославився завдяки образу агента Сміта в «Матриці». Незважаючи на таких різних персонажів, Г'юго у ролі ельфа виглядав дуже переконливо. Орландо Блум спочатку пробувався на роль Фараміра, яка дісталась у результаті Девіду Уенем. Було очевидно, що в нього дуже ельфійська зовнішність. У результаті Орландо взяли на одну з центральних ролей ельфа Леголаса. Сценарій для фільму писали чотири сценаристи, серед яких і сам Пітер Джексон. Робота над ним тривала близько 4 років. Одночасно в різних частинах Нової Зеландії працювало до семи знімальних груп, якими керували помічники режисера. Знімальна група загалом налічувала близько 3000 осіб.
А сам митець Пітер Джексон постійно тримав з ними зв'язок за допомогою супутникової комунікації. У нього навіть була особлива команда спеціалістів із супутникового зв'язку. У будь-який момент часу режисер мав точно знати, що відбувається з усім проєктом загалом. За весь час зйомок було витрачено близько 900 кілометрів плівки. Для роботи над фільмом компанія, що належить режисерові, створила близько 50 тисяч одиниць знімального інвентарю: зброю, обладунки, костюми та прикраси. Один із найскладніших аспектів візуального вирішення картини полягав у дотриманні відносних розмірів об'єктів у кадрі. Хобіти та гноми за своїми пропорціями значно відрізняються від інших героїв. Також робили дублювання декорацій та реквізиту у різних розмірах. Наприклад, декорація житла Більбо Бегінса була побудована у двох варіантах: великого розміру, щоб підкреслити зростання хобітів, і маленького, щоб Гендальф здавався величезним. Інший спосіб рішення проблеми розмірів – створення великих костюмів. Актори ставали на ходулі, одягали гігантських розмірів костюми та штучні кисті рук. Поруч із ними виконавці ролей хобітів здавалися низькорослими. Це добре видно у сцені на вулиці Нічного Брі. Також до зйомок залучали дублерів-карликів. З їхньою участю знімалися кадри, в яких не було видно обличчя героїв. Тим не менш, про всяк випадок для кожного з них виготовили перуки та латексні маски, які були точними копіями облич акторів, що грали хобітів. Для зйомки крупним планом використовувався величезний перстень вагою понад 3 кілограми і діаметром 15 сантиметрів. Тільки так він виглядав ефектно на екрані в задуманому режисером кадрі. Саме його ми бачимо у епізоді на засніженому схилі гори, коли Фродо його втрачає. Усього було виготовлено понад десяток різноманітних перснів різних розмірів, і всі вони потрапили до кадру. Взагалі зйомки були непростими, а акторам доводилося запасатися витримкою та терпінням. Фродо, якого грає Елайджа Вуд, без сумніву, найблагородніший, найхоробріший з усіх хобітів. Унікальний зовнішній вигляд цього персонажа було досягнуто за допомогою перуки та протезів вух. Але найбільшою проблемою виявилися великі волохаті ноги хобітів. Це була одна з найскладніших деталей у всьому фільмі. На її розробку пішов понад рік, адже латексні ноги мали бути одночасно жорсткими і гнучкими. Тільки для чотирьох головних хобітів виготовили 1800 пар ніг. Ноги змащували клеєм, потім одягали ступні, потім їх додатково гримували, поки сох клей. І весь цей час акторам, які грали хобітів, доводилося стояти майже по 2 години щодня, оскільки в положенні сидячи ці ступні приклеювалися неправильно.
Грим орків був наймасштабнішим, в середньому на нього витрачалося по 3 години, але деяких орків гримували цілих 11 годин. Основою тут також були силіконові та латексні накладки. Вони приклеювалися на обличчя, після чого в роботу вступали візажисти зі своїми пензликами. Вони створювали брудний макіяж за допомогою косметики та театрального гриму. Окрім накладок на обличчя, для орків виготовляли десятки тисяч елементів обладунків. Обладунками намагалися повністю закрити все тіло, щоб гримувати тільки голову. Це дозволяло економити гроші і час. Трилогія мала великий фінансовий успіх. Загальні збори усіх трьох фільмів становлять близько 3 мільярдів доларів. Володар перснів перевершив усі очікування не лише у фінансовому плані, кількість нагород теж була величезною. 800 разів номінувався на різні кінематографічні премії та отримав 475 нагород, включаючи 17 статуеток «Оскар».